Добрий день. Ви на каналі Шалені авторки, і сьогодні ми будемо говорити про людину, яка зробила дуже багато для української науки, але і для української літератури, але ми про нього дуже-дуже мало знаємо. Ми будемо говорити про Агатангела Кримського і його роман, який називається "Андрій Лаговський". Віра Павлівна, от чому про цей роман так мало знають?
Я думаю, Андрій Лаговський – це роман, це перший український інтелектуальний роман. Андрієм Лаговським, власне, українська інтелектуальна проза починається, далі буде Підмогильний, далі буде Домонтович. Ну, чому ми про нього так мало знаємо, легко пояснювати. Складніше пояснити, складніше домовитись, як би зробити так, щоб про нього знали. Отже, по-перше, роман написаний письменником Агатангелом Кримським, який був репресований, який був вилучений, весь його доробок був вилучений з культурного і мистецького обігу. Отже, ми і про Кримського, ну, знаємо не так багато, як він того заслуговує, тому що, ну, все те, що він зробив, Кримський як один з фундаторів, скажімо, Академії наук української. З іншого боку, коли читати про Кримського і коли читати роман Андрій Лаговський, то вражає от несхожість цієї біографії. У нього дуже, дуже не схожа біографія на будь-яку іншу письменницьку, на будь-який інший письменницький життєпис в українському каноні. І думаю, без перебільшення, Андрій Лаговський абсолютно унікальний роман в нашій літературі. 1905 рік, роман, дата публікації, ну, частина без фіналу. 1905 рік, роман, який має підзаголовок «З життя істериків». Ну, здавалось би, з життя істериків – це вже щось достатньо унікальне, достатньо цікаве. Якби шукати такого от фіндесьєклівського декадентського роману в українській літературі, то це, звичайно, роман Кримського. І водночас є ще одна причина, окрім того, що автор репресований і вилучений з канону, є ще, звичайно, одна причина, чому про цей роман так мало говорять, чому він, за винятком книжки Соломії Павличко, цієї блискучої про Кримського, чому цей роман майже не відрефлексований і погано пояснений. <clears throat> Отже, Андрій Лаговський – це роман, який написаний від першої особи. Головний герой – професор математики котрий переживає дуже своєрідний досвід, і це досвід гомоеротичного кохання. Фактично, це роман про чоловіче кохання. У нас таких романів інших просто немає.
Мені здається, що немає в нашій літературі.
У нас немає.
Навіть в сучасній не дуже.
Є мотиви, звичайно, в докторі Серафікусі, очевидні, там у Домонтовича, але так, щоб от сповідь, це унікальний роман. І ну, після книжки Соломії Павлички, яка провела, ну, неймовірну дослідницьку роботу, от вона зібрала по крихтах все, що було розгублене, листування, спогади. Я думаю, вже, ну, немає ніяких сумнівів, що письменник сам мав цю сексуальну орієнтацію.
Тобто це роман автобіографічний роман.
Це автобіографічний роман, і отут дуже цікаво, тому що у Кримського дуже чітке розведення різних типів хвороб. От я зараз спробую це пояснити. Отже, роман починається з того, що молодий чоловік, який невдовзі стане професором, поки що він студент, отже, він повертається в містечко Громопіль.
Студент.
Громопіль, ще один, до речі, ще одна вказівка на автобіографізм роман, їх таких є кілька. Громопіль – це рідна для Кримського Звенигородка, отже, Звени, город, Громи город. Він повертається додому і зустрічається з матір'ю після довгої розлуки. І оце дуже цікавий, він здається, тільки в Кримського і ще в Коцюбинського в новелі «Лист» у нас трохи відрефлексований. Момент зустрічі, я трохи перефразую Вірджинію Вулф, освіченого сина і неосвіченої матері. Отже, стара Логовська виглядає швидше жінкою, ну, в сенсі, а не дамою. Вона вся в господарствах, в клопотах, змарніле обличчя. І на питання сина про здоров'я вона відповідає, що в неї, як вона каже, падучка, епілепсія. І отут мати викликає в нього якось, ну, все більш таке неприйняття, а коли він врешті, мовляв, між нами немає нічого спільного, коли він дізнається, що вона ще й бере гроші під відсотки, заробляє лихварством, ну от цей ідеаліст, народник вибухає праведним гнівом.
Ну так, у нього там ще є, йому дуже не подобається, що мама ходить в гості до інших, скажімо так, вищих саном паній.
Ну, якось не та, от вона така,
Вона така проста жінка, так.
насправді це дуже пародійний текст, дуже інтертекстуальний, дуже пародійний текст. Це така пародія на матір з народу, так би мовити.
Так.
Але що тут важливо? Роман «Життя істериків». Отже, Андрій Лаговський сам означає ситуацію. У мене з нею немає нічого, таки немає нічого спільного. Я декадент, я неврастенік, я людина з фіндесьєкль. А вона така некультурна баба, що навіть неврастенії не надбала, хоча в неї епілепсія. І отут важливо, епілепсія – це хвороба тілесна, це медичне визначення, натомість медичний діагноз, натомість неврастенія – це швидше діагноз культури. І якраз про хвору культуру доби, хвору культуру рубежу століть персонажі багато і говорять. І я думаю, що Кримський тут найпроникливіший. У нас просто, знов-таки, немає іншого тексту, от якраз з цієї доби і з цього близькою є там проза, скажімо, Лесі Українки, вони ж дуже, дуже близькі друзі, Лариса Косач і Агатангел Кримський.
Щоб так от вони листувалися і це.
І є якісь епізодичні моменти, але так, щоб на романному рівні ніхто цього не відрефлексував, оцей стан цієї хворої культури, культури, яка сприймає кінець епохи як кінець одної культурної епохи, як кінець культури взагалі. Ось закінчується одна культурна епоха, десь там видніються обриси іншої, вона обов'язково прийде, але її не помічають, не бачать ще. І тоді сучасникам здається, що приходить нове варварство, кінець культури взагалі. Оце декаданс, ця хвора культура і чар цієї хворої культури Андрій Лаговський якраз вміє сприйняти. Отже, він ображений, у нього остаточний розрив з матір'ю, він йде з Громополя пішки в Київ і з певністю, що він ніколи більше сюди не повернеться. Оце момент розриву з селом, це момент деідеалізації села, крім того, яке було ідеалізовано в певній традиції. Далі ми зустрічаємося, і далі ніби зовсім інший сюжет. Далі друга частина Туапсе, отже, на Кавказі
Він вже професор, і це такий літній відпочинок із знайомими, так, на Кавказі.
Це літній відпочинок, причому це родина Шмідтів, це знов-таки автобіографічний момент, його науковий керівник кримського, як сходознавця, прізвище Міллер, і ця родина Міллерів, він їм багато чим зобов'язаний. Отже, його, Андрія Лаговського, московського професора математики, запрошують на літній відпочинок в Туапсе, і починається його дружба спочатку з старшим братом Володимиром Шмідтом. І ну, ці стосунки там, ну, достатньо одверто описані.
Вони доволі відверто описані, так.
Та. По-перше, там з'являється цей грецький античний платонівський ерос. Вони говорять про платонізм, вони говорять про античну культуру, про ці стосунки. А зважаючи, що якраз 1895 року цей злополучний в Лондоні судовий процес над Оскаром Вайлдом, і ми знаємо з конспектів лекцій Кримського, що він своїм студентам про це розповідав зі співчутливими нотками. Отже, там є замилування красою чоловічого тіла, там є ці прогулянки, там є, врешті, вони як там обціловують один одного. Ну, тобто це дуже одверто, ну, особливо як навіть не лише як на українську ситуацію. Це чуттєвість, яка не приховується. Більше того, в усіх цих, сказати би, курортних обставинах, таке враження, що там, от коли читаєш, там все напоєно еротикою. Якісь доступні жінки, якісь суцільні флірти. Ну, це приморський відпочинок.
Ну так, це власне те, що якимось чином можна назвати як курортний роман, насправді, так.
Якось так, курортний роман. Але цікаво, що в цьому сюжеті у Кримського є, Кримський дуже добрий поет, і в збірці «Пальмове гілля» є розділ, ну, поетичний цикл, який називається «Нечестиве кохання». Нечестиве кохання – це одверто кохання, знов-таки, гомоеротичне. І коли звернувся до роману, то в романі нечестивим коханням швидше виявляється кохання з жінкою, ніж з чоловіком.
З жінкою. І воно приводить до певного знесилення. Ці чоловіки, їм після кохання з жінкою, їм відверто недобре.
Ну, так.
Їм в них якісь внутрішні, в них поганий настрій, наприклад, депресія.
Ну, в них депресія, таке.
Головний герой, він навіть захворіває після цього. Тоді як спілкування з іншими чоловіками – це таке суцільне натхнення, це приємність, це радість. Ось такі речі насправді.
Так, от оця ідеальна ідеальна чоловіча дружба, потім з'являється ще двоє молодших братів, знов-таки весь час наголошується, старший Володимир страждає від того, що він невродливий, ці писані вродливці.
І навіть ім'я у них Аполлон і Костянтин.
Так, і ця аполлонівська, так би мовити, вся дружба.
Тобто це навіть імена такі.
І далі починаються ревнощі старшого брата щодо молодших. І оцю прекрасну чоловічу ідилію, чоловічої такої еротичної дружби руйнують же таки жінки. Володимир має там якісь стосунки з служницею. До речі, Леся Українка прочитала роман Андрій Лаговський, який автор їй прислав, і написала таку цілу, такий дуже довгий лист, вона вже кілька днів писала, багатосторінковий лист, фактично рецензія, такий фаховий розбір роману. Вона якраз докоряла Кримському, що в нього немає емпатії до жінок, що він жінок от, ну, зображує без жодної, якось без жодного без жодного заглиблення, та, тоді як чоловічий світ такий от багатовимірний.
Дуже схематично. Вони просто виконують свої ролі.
І ось Володимир після сексуальних стосунків хворий, в нього там якась дивоглядна фізіологічна теорія, що там чоловік так багато сил на це тратить, що потім вони 3 дні мусять відновлюватися. І врешті-решт не встерігся і сам Лаговський, він такий, його таки звабила чудова чарівна гречанка Зоя, вона вже звабила його не в останню чергу, тому що вона якраз своєю грецькістю, там так багато цих розмов про античну Грецію, і про гомерівських героїв, і про грецьку міфологію.
Але що цікаво, ось я зараз подумала, для того, щоб його звабити, їй довелося у нього брати уроки російської мови.
Ну, так.
І, власне, це такий ще мотив, значить, вчитель-учениця тут так вискакує.
Так. Ну, там цей мотив вчителювання взагалі він важливий, тому що та сама платонівська ідилія, первинна, старший чоловік в стосунках з молодшим чоловіком в античному світі — це не лише кохання, це ще й навчання, це таке от наставництво.
Наставництво таке.
І, власне, Андрій щодо Аполлона і Костянтина таким наставником і є. Він читає їм лекції такі своєрідні, коли вони гуляють над морем. Ну, абсолютно ідилічний цей простір. І ось не встерігся наш професор, гречанка Зоя його таки зваблює, і після кількох шалених вечорів він хворий вже, ну, в буквальному сенсі, він просто от,
В нього лихоманка.
ну, що називається, лихоманка, він втікає з цього Туапсе. І третя частина роману, і отут знов-таки згадаємо знову про Вайлда і про поезію. Агатангел Кримський охоче цитує власні вірші в романі.
Їх небагато, але вони є. І там є, ну, абсолютно одверті такі от любовні, власне, вірші, присвячені братам Шмідтам. Там, знов-таки, ну, вірші, ну, вірш про те, як я сиджу біля тебе, ти спиш, я ласкаво там гладжу твої руки, він десь там слухає там серцебиття. Ну, тобто там ніяких двозначностей. І коли він втікає, ну, фактично він з жахом втікає от з якоюсь такою, ну, справді, він нажаханий тим, що ніби самому його життю щось загрожує. Я ще раз кажу, нормою там, очевидно, є кохання чоловіче. Кохання з жінкою – це щось абсолютно нечестиве в цьому сюжеті. Він повертається до Москви, знов-таки головні болі, ну, там якісь там галюцинації, складні такі от суто тілесні вияви хвороби, і отут приходить спасіння.
Дуже складно він переживає.
Але те, що було спасінням те, що було рятунком для самого, ну, для здоров'я нашого професора, те стало репресією для його творчості. Жахаючись того, що він зробив, а потім іще в якийсь момент там після тривалої розлуки до нього приходить таки Володимир Шмідт, цей старший брат, і на хвилі ревнощів Володимир відверто каже, що ви більше віддавали перевагу моїм братам, бо хто такого кохання тепер, воно тепер модне, такого кохання тепер можна не соромитися вже, і ви не соромитесь зізнатися, що ви фактично безчестили цих хлопчиків, ну але в кого смак до хлопчиків, то що ж, ну вони справді вродливі. І, можливо, ну, те, що він ззовні почув те, в чому сам собі боявся зізнатися, це ще більше лякає героя, який, до речі, має таку, знову таке роздвоєння таке. Він поет, але він при цьому ще й математик. До речі, Леся Українка в тому листі радила Кримському дати відповіднішу кафедру, <laughs> якусь таку гуманітарну професорові.
Ну так, і, до речі, а от цікаво, тому що він в цьому романі, він потім цьому Володимиру, який був правником, але він його все-таки переводить на математичну кафедру, так би мовити, в самому кінці, повертає в математику.
Ну, така та близькість така от. І отут далі сюжет, тобто Кримський, Агатангел Кримський мав, от наголосимо на цьому, Кримський мав відвагу написати цей сюжет. Кримський мав відвагу проговорити те, що в цій культурі було абсолютно табуйоване для обговорення. Але, на відміну від, скажімо, Вайлда, зважившись проговорити, Кримський далі цей мотив репресує. Отже, якою є еволюція Андрія Лаговського? Він випадково знаходить у букініста книжки Єфрема Сіріна, містика, християнського містика, аскета. І от аскетизм стає рятівною релігією для Лаговського.
Ну, це таке якесь, ну, втілення просто якогось такого фройдівського мотиву придушення.
Ну,
Тобто,
це репресований ерос. Це репресований ерос в буквальному сенсі цього слова.
так.
Отже, аскетизм, він читає Сіріна, він, ну, що знов таки, він постує, він шукає містичних досвідів.
Він може не їсти цілими днями, тобто якийсь
Тут важливо наголосити, Кримський 2 роки був, він справді, він знав, ну, він дуже видатний сходознавець, він знав багато десятків мов, він 2 роки був на стажуванні в Сирії і Лівані, і він знав ці східні різні містичні вчення не з других рук. Отже, Андрій Лаговський, наш злополучний математик, в своїх оцих спеціальних, це спеціальні якісь містичні практики, це голод, це відповідні тексти. І ось він один раз, принаймні, він переживає містичний досвід. Досвід злиття з всеєдністю, досвід злиття з Богом. Цей досвід ніколи більше не повторився, але він розуміє, що це в принципі людині приступно, що це оцей екстаз з'єднання, екстаз цього містичного єднання з божеством можливий.
можливий.
Можна поставити питання, воно напрошується, так, містицизм, так, математика, так, абсолютна, абсолютна самотність, він уникає будь-яких контактів, але як же при цьому з творчістю? Ну, очевидно, репресований ерос не може бути тим, що надихає поетичне мистецтво.
Ну, очевидно.
І як же поетові, як вижити поетові, як вижити поезії, коли
Ну, і ми бачимо, що поезія, тут ми бачимо в романі про те, що поезія його втрачає від того, і навіть там є, ну, прямо втілення цього сюжету, такий епізод, де приходить до нього один з братів Шмідтів, і він читає його поезію, і, власне, він просить: не читайте оту третю строфу, тому що вона не вдала, а потім дозволяє її прочитати, і таки видно, що ця третя строфа, її просто треба видалити, тому що вона дуже така,
так. Вона заідеологізована цілковито, і тепер ще одне, що приходить з...
так.
Отже, містичний досвід і всі ці містичні практики, і репресування нечестивого кохання приносять фізичне одужання. Герой видужав, він має тепер, його нерви були такими пошарпаними, що йому забороняли будь-що, крім математики. Можливо, математика тому й обрана, що вона не стосується лих цього світу. Але Андрій Лаговський після почуває достатньо фізичних сил, щоб уже нехтувати приписами лікарів, і він повертається до політичної діяльності. Агатангел Кримський, який вчився в колегії, в Галаганівській колегії в Києві, через професора Житецького, був дуже тісно співпрацював з старою громадою, з цим середовищем косачівським. Кримський як один з ідеологів українського руху. І ось Андрій Лаговський пише статтю про українсько-російські взаємини. Статтю, яка сьогодні читається, ну, я не знаю, я давно читала роман, я його недавно перечитала, я була вражена. Ну, ці цитати, хоч розвішую зараз, я не знаю, розвішую на неозорих просторах Фейсбуку.
Так, він, власне, це те, що зараз дуже чіпає, тому що він винаходить, він по сюжету просто вишуковує в російських авторах певні цитати, і вони звучать настільки сучасно, це
Так, він говорить про те, от, що імперська ідеологія робить не лише з пригніченими народами, але й з панівним народом. Великоросів доведено до того, що вони не хочуть нічого, окрім пригнічення інших націй.
інших народів.
Це просто як про сучасну війну сказано.
Так.
Ну, цілковито. Ніхто так точно це не казав, як це сказав Кримський устами свого героя, відповідно, більше як 100 років тому. І тепер Лаговський повертається до українських справ, і його примирення з цим світом включає і примирення з матір'ю. Ось він повертається до свого Громополя. Мати вже дуже зістарилася, вона бідує. І отут те, що в історичному такому максималізмі видавалося злочинами, ну, Лаговський принаймні має тепер достатньо сміливості, щоб, по-перше, визнати, що з тих зароблених лихварством грошей мати посилала, ті зароблені лихварством гроші мати посилала йому на навчання.
Щоб визнати, що це
І таким чином він співучасник. По-друге, та нянька, яку він вважав материною жертвою, йому пояснила, що навпаки це благодійництво, бо вона ж під ще вищий процент перепозичає.
насправді десь навіть комічний такий сюжет, тому що там такий пафос визискування був на початку, а наприкінці ми бачимо, що ну, це не просто не визискування відносно його няньки, це його нянька в цьому випадку постає визискувачем.
Це комічний, таке абсолютно комічний. А зважаючи на те, що в романі Лаговський в якийсь момент говорить про там цілий окремий пасаж, є, він, ясно, що він авторський, він навіть трошки якось випирає трошки з тканини роману той пасаж, що Старе народництво, старе українофільство, воно вже зійшло зі сцени, його можна тільки соромитися. Прийшло нове українство, яке от змінить цю Україну. І оце нове українство перестало ідеалізувати село, тому що для українофіла село було всім, а та нянька була ідеалом людини. Лаговський в його нормальному вже постукраїнофільському, постнародницькому мисленні вже ніяких ілюзій немає. І тепер він може примиритися з матір'ю, тепер він може реально дивитися на світ. І це не просто зміна самого героя, це зміна політичної ситуації, це зміна цього українофільства, яке подолане. Отже, ще раз, Андрій Лаговський як блискучий інтелектуальний роман, який так мало знаний тому, що він надто складний для інтерпретації, і наша зашорена критика боялася представляти його читачам. Я сподіваюся, що роман стане якимось таким бестселером ближчим часом, він того заслуговує.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і обов'язково пишіть ваші коментарі під нашим відео. Нам цікаво, як ви думаєте, чи можна назвати Агатангела Кримського українським Оскаром Вайлдом? Віра Павлівна, от ми бачили в романі Андрій Лаговський цей конфлікт батьки і діти. А як він взагалі співвідноситься з творчістю, всією творчістю Агатангела Кримського?
Гарне питання. Кримський справді не лише в романі Андрій Лаговський, але і в багатьох оповіданнях, які він написав, дуже чутливий до... Він обізнаний, вочевидь, із психоаналізом почасти, із тою передфройдівською психіатрією і психологією. Кримський дуже чутливий до цих змін родинних структур. Він дуже послідовний критик патріархальних стосунків. Отже, в нього діти, які бунтують проти батьків. Причому бунтують з огляду на те, що батьки брутально поводяться з дітьми. І оцей конфлікт поколінь, конфлікт батьків і дітей у Кримського завжди виступає як такий травматичний для обох сторін і як присуд патріархальному світові як такому.